Усі працівники закладу дошкільної освіти встановили застосунок «Тривога» та стежать за повідомленнями про оголошення повітряної тривоги. У разі надходження сигналу «Увага! Повітряна тривога» під час освітнього процесу в приміщеннях закладу педагоги негайно призупиняють освітній процес та переміщують дітей в укриття за планованим маршрутом. Вони займають місце на чолі дитячої колони, з собою мають тривожну сумку вихователя. Помічники вихователів стають в кінці дитячої колони та супроводжують дітей в укриття. Усі дорослі транслюють дітям сигнал «Зі мною безпечно, все нормально, я тебе оберігаю». Якщо звучить сигнал «Увага! Повітряна тривога» під час денної прогулянки або заняття з фізкультури, вихователі організовано виводять дітей із майданчика чи спортивної зали в найпростіше укриття. Помічники вихователів, взявши з собою змінне взуття дітей, теплий одяг за необхідності, зустрічають дітей в укритті. Якщо звучить сигнал «Увага! Повітряна тривога» під час денного сну, вихователям та помічникам приходять на допомогу чергові особи, відповідальні за евакуацію. Допомагають вихователям розбудити, підняти, одягнути, пошикувати, порахувати дітей та супроводжують їх в укриття. Чим менші діти, тим більше помічників вони мають. В укритті знаходиться тривожна валіза кожної групи із засобами індивідуального захисту та паспортами дітей.